Добрий день! Ми з вами вивчили частину мови, яка є найуживанішою. Це іменник. І сьогодні ми на уроці повторимо все вивчене про цю частину мови. Але наш урок буде дещо відрізнятися від попередніх, адже ми сьогодні будемо перевіряти першу групу результатів – усну взаємодію. Тому, слухаючи вас сьогодні, я буду звертати увагу на рівень обізнаності з теми, яка розкривається усно, на аргументацію ваших відповідей, на мовне і мовленнєве оформлення, на відсутність чи наявність лексичних чи граматичних помилок і, звичайно, на виклад матеріалу, на виразність, чіткість, доречність, правильність ваших відповідей. Тому успіхів! Наше перше завдання – кросворд навпаки. Всі ми любимо розв'язувати кросворди, правда? І відповіді ми вписуємо у відповідні клітинки. Але наш кросворд відрізняється. Ми маємо відповіді у клітинки, а ви маєте мені сказати, що це. Успіхів нам! Так, і перше питання у мене – іменник. Прошу, Аня.
Іменник – це самостійна частина мови, що означає істоту, явище або предмет, і відповідає на питання «хто що?». Наприклад, хто – вчителька, що – парта.
Добре впоралися. Так, друге питання – загальна назва. Прошу, Софія.
Загальна назва спільна для низки однотипних предметів, істот, явищ, понять, подій.
Добре. Наступне власна назва. Карино, прошу.
Власна назва – це індивідуальна назва окремого предмета, явища, особи чи вулиці тощо. Наприклад, Наталя Михайлівна, вулиця Тараса Шевченка.
Так, ти добре впоралася. Наступне. Перша відміна. Віко, прошу.
До першої відміни ми відносимо іменник жіночого, чоловічого та спільного роду з закінченнями а, я. Наприклад, мама. Іменник жіночого роду з закінченням а.
Так, чудово. Наступним завданням у нас є хмара слів. Ми маємо з вами повторити правопис іменників. Я показую слово, ваше завдання пояснити правопис, аргументуючи свою відповідь. Так. Отже, немовля. Остапе?
Немовля пишеться разом, тому що слово без «не» не вимовляється.
Не вживається. Добре, впорався. Так, Домініко, лікар-терапевт.
Лікар-терапевт ми пишемо через дефіс, тому що назви професій ми пишемо через дефіс.
Добре. Наступне напівтемрява, Марія.
Напівтемрява пишеться разом, тому що напів можна замінити І словами пишеться разом.
Зі словами. Разом. Так. Чудово. Соцмережа, прошу, Яно.
Соцмережа пишеться разом, тому що складно скорочені іменники пишуться разом. Фейсбук з великої літери і в лапках, тому що це назва соцмережі.
У тебе все вийшло. Сідай. Фільм «Поводир». Арсене.
Фільм ми пишемо з маленької літери, та поводир ми пишемо в лапках.
І з якої літери?
З великої.
Тому що?
Тому що це назва фільму.
Добре. А зараз ми з вами повторюємо рід іменників. Перед вами дерево знань. На листочках написані іменники. Ваше завдання зараз підійти, зірвати листочок, який вам дуже сподобався, прочитати слово і назвати рід, аргументуючи, чому так. Готові? Успіхів! Так.
Івасі. Це жіночий рід, тому що це риба.
Так. Гарна робота, прошу сідати. Іринко.
Міссісіпі. Міссісіпі — це є річка, тому жіночий рід.
Добре, у тебе все вийшло. Степанку.
НБУ. Національний банк України, чоловічого роду.
Тому що?
Тому що це банк.
головне слово Банк. Так, все добре. Карино.
Мадам. Мадам жіночий рід, тому що це жіноча стать.
Ти добре справилася. Прошу сідати.
Жюрет середній рід, тому що це не істота.
Гарна робота. А зараз виконаємо словесну рефлексію нашої діяльності на уроці. Карино, прошу.
Я вважаю, що мої відповіді були правильними і аргументованими. Можливо, не завжди чітко відповідала, але я старалася. Дотримувалася культури мовлення і була активна в обговоренні питань.
Так, я цілком з тобою згідна. Ти правильно відповідала на всі запитання. Ти чітко, виразно і достовірно відповідала. Дотримувалася всіх лексичних правил, граматичних Мовленнєво в тебе все було правильно. Ти виконала свою роботу, у тебе все вийшло. Продовжуй в тому ж дусі.
Дякую.